Наскільки кукурудза відстає в розвитку на засміченій ділянці і на ділянці, яка оброблена гербіцидом. Ми заклали невеличку дослідну ділянку з доцільності застосування ґрунтового гербіцидного захисту на кукурудзі. Як прийняти рішення, коли саме вносити гербіциди на кукурудзі? Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі АГРОТОК. З вами знову я, Олександр Бик. Минулого разу ми робили огляд варіантів гербіцидного захисту соняшника. І сьогодні вирішили доповнити серію цих оглядів іншими культурами для розуміння основних відмінностей між ними. Навіть найдосвідченішому агроному не зайвою буде слушна агрономічна порада. Тож сьогодні ми надамо вам коротеньку шпаргалку щодо варіантів гербіцидного захисту кукурудзи та помилок, яких слід уникати. Як бачимо, кукурудза знаходиться у фазі трьох повноцінних листків, четвертий на виході, а це саме та фаза, коли ми починаємо по ній працювати. Щодо гербіцидного захисту кукурудзи, протизлакові та протидводольні діючі речовини ми поєднуємо в одній баковій суміші, на відміну від соняшника. Дікамба, 2,4-D, флорасулам, мезотрион, топрамізон – це основні діючі речовини, які знищують дводольні бур'яни в посівах кукурудзи. Нікосульфурон та римсульфурон підтримують чистоту поля від злаків. Загально відомо, що переважна більшість гербіцидів на кукурудзі має бути внесена у фазу від 3 до 7 листків. Саме в цю фазу відбувається закладка генеративних органів кукурудзи, тобто закладається качан та кількість зерен в ньому. Саме в цей період поле має бути чистим та кукурудза не повинна відчувати конкуренції з бур'янами. Як прийняти рішення, коли саме вносити гербіциди на кукурудзі? Тут вам підказку дасть саме ваше поле. Потрібно постійно контролювати чисельність бур'янів на вашій площі, потрібно постійно контролювати фази їх розвитку і саме на підставі цієї інформації приймати рішення про період внесення страхового захисту. В умовах даного господарства ми використовуємо і ґрунтовий захист кукурудзи, а саме ацетохлор в нормі від 2,5 до 3 літрів, що дає нам можливість тримати поле в чистоті до появи 6-7 листа, коли ми і застосовуємо страховий захист. Але бувають такі роки, що завдяки ефективності ґрунтового гербіциду нам не приходиться застосовувати страховий захист на кукурудзі. Друзі, наш YouTube канал – це зовсім новий проект для нас. І оцінка наших глядачів – це найкраща мотивація та винагорода. Підписуючись на наш канал, ви даєте нам можливість подальшого розвитку в цьому напрямку. Підтримайте нас, підписавшись на наш канал.
Декілька слів хотілося ще сказати про живлення листове кукурудзи. Справа в тому, що зараз рослини переходять на живлення від вторинної кореневої системи, а корінь розвинений недостатньо для того, щоб ефективно і якісно прокормити цю рослину. Тому ми рекомендуємо додавати до бакових сумішей цинк, який приймає участь в синтезі гормонів росту, які прямо впливають на закладку качана, відповідно на закладку нашого врожаю. Також не зайвим буде додавання препаратів з вмістом фосфору, що позитивно вплине на стимуляцію росту і галудження кореневої системи. А також звертайте увагу на препарати з вмістом калію, які пришвидшують обмінні процеси в рослині. Таке комплексне живлення дасть змогу простимулювати ростові процеси в рослині, а також створить основні передумови для реалізації потенціалу врожаю, який заклали генетики. А зараз ми з вами знаходимося на полі кукурудзи, на якому ми заклали невеличку дослідну ділянку з доцільності застосування ґрунтового гербіцидного захисту на кукурудзі. Результати ви вже можете бачити своїми очима. Ми маємо досить високу засміченість площі злаковими бур'янами, і це вже вплинуло на розвиток рослин кукурудзи. Зверніть, будь ласка, увагу, наскільки кукурудза відстає в розвитку на засміченій ділянці і на ділянці, яка оброблена гербіцидом. Різниця суттєва як по вегетативній масі, так і по розвитку кореневої системи. Тож ми вам все-таки рекомендуємо застосовувати гербіцидний ґрунтовий захист на кукурудзі. І на сам кінець буквально два слова хотів додати про допоміжні речовини. Якщо на ваших площах присутні такі складні бур'яни, як лобода біла, на яких іноді гербіциди не допрацьовують за рахунок опушеності листя та специфічної архітектоніки самої рослини, ми рекомендуємо додавати до бакових сумішей прилипачі. Досить класно себе показують препарати на основі поліефір трисилоксану. Вони по своїй суті є не скільки прилипачами, скільки розтікачами і дають змогу краплі робочого розчину змочити максимально поверхню листа, тим самим ефективно спрацювати гербіцидом. Вартість використання таких препаратів менше 1 долара на гектар, що в кінцевому результаті не матиме відображення в загальній вартості вашої технологічки. Отже, підсумуємо. Ґрунтовий гербіцидний захист кукурудзи має місце бути. Страховий гербіцидний захист – вже саме час починати посилений контроль ваших посівів. Листове живлення. Допомагайте рости вашим рослинам та реалізувати потенціал повністю. Прилипачі. Додавайте прилипачі до кожної бакової суміші. А які гербіциди використовуєте ви в умовах вашого господарства? Залишайте коментарі під цим відео. Якщо це відео виявилось для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Побачимось!